Так, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про три основні правила для ведення бізнесу на вільному утриманні бичків, корів, телят. Отже, перше правило, яке само показало нам за декілька років, це приміщення. Приміщення, яке би вам максимально полегшувало фізичну роботу. Тобто, воно має бути високе, велике і м- таке, щоб по ньому вільно могла пересуватися техніка всередині. Тобто там трактор, який маєте і який, на якому би був е, навантажувач. Тому що якщо вільне утримання, це е, великі, великі рулони сіна, а це обов'язково кун і обов'язково трактор. Друге правило. Порода. Порода. Що мається на увазі порода? Порода, само собою, е, визначається особисто вами, чи ви маєте то м'ясного напряму, чи ви маєте на молочний напрям корови, то відповідно вибираєте ту чи іншу виду породи. Що це мається на увазі? Якщо м'ясний вид, то краще щось з такого, як мінімально симентал. А вже якщо є можливість там, от ми стараємося виводити таких е, шарлачків. Це шарлачки напівкровки. Вони отримують при народженні або такий рижий відтінок, або там ззаді є біліший. Ну, вон, рідко хто, скажімо так, має прямий ген батька племінного бичка, та? От він у нас тут, тут є. Білий. Поздоровкайся. Поздоровкайся. Отакий шарлачок. Це вже другий племінний бичок в нашому стаді.
Чому якусь таку породу та ще можна там герефорди, абердіни, тобто, але це все дуже дорого і важко придбати. Тобто можна, якщо є гроші, купити зразу нетелі тої чи іншої породи, і вже через там півроку ви будете мати чистокровні е, телята і плюс вже корови. Так що порода другий. Другий основний, основний момент в цьому бізнесі. І третій, не менш важливий, це корм. Корм. Тобто, в першу чергу його має бути багато. Золоте правило – багато корму. А який корм саме, це вже від вас залежить. Його має бути, скажімо так, багато і максимально здешевленого. Тобто, якщо ваша місцевість дозволяє скосити більше сіна, трави, то, ну, більше скосити трави, щоб заготовити сіно, то в період зимовий їм повністю цього достатньо. Тобто, ну, заготовляєте сіно. Якщо ви маєте зернові, тільки плюс, і там, тобто, робите їм збалансований комбікорм і годуєте. Ми, ми якби заготовляємо сіно. У нас тут врожайність зернових дуже-дуже низька. А, скажімо так, для корів, для маток повністю хватає сіна і нема сенсу переплачувати е, великі гроші для м- зернової групи. Тому, виходячи з того, ми маємо те, що маємо. А бички вже, скажімо так, в літі, ну не в літі, а навесні вони йдуть на пасовище і цей. Вони получають всі калорії, вітаміни на зеленій траві. Тобто, якось так. Що ще можна додати до першого пункту? До першого пункту приміщення е- я б ще додав взагалі місце розташування вашої майбутньої міні-фермочки, так? Воно би мало бути десь, так скажемо, на окраїні села найкраще. Тому що е, нема з боку сусідів, ніхто вам не буде, скажімо так, мішати, займатися тим. Е, нікого, ну, запаху практично нема, але все рівно, знаєте, якби то було за тридцять метрів е, біля вас житловий будинок, то воно б не подобалося і мені по-любому теж. Так що, якось так.
М-м- ну і добавив би ще до цих трьох основних правил четвертий момент, такий важливий, ключовий. Тут мусить і, м- як вам правильно сказати, тут мусить бути фактор кількості. Якщо ви будете тримати три-п'ять до десяти штук, це взагалі абсолютно невигідно. Мусите тримати, скажімо, мінімально сотку і більше. Ми теж стараємося якби вийти на такий рівень, щоб можна було в рік здати там п'ятдесят-сімдесят бичків, а далі вже, вже буде далі. Тому що якщо тримати їх всього-навсього до десяти штук, то ви вийдете практично, практично в ноль. Правда? Маленько. Ну, це шарлочок, але темного забарвлення, бачите? Це якби вона шарлочок, так? І оті світлі теж шарлочки. А це наша сементалочка. Лася. Приймають сонячні ванни. А вже далі по ходу справи вам ви якби самі вчитеся, удосконалюєтеся. Наприклад, побудували таку стайню. І так дивишся якесь відео, та, якогось підписника. І так собі думаєш, а давай зробимо їм вихід із стайні, та? І загородимо таку територію. Е- натягнули банально просто електропастух, так? І вони сьогодні у нас вже виходять собі на двір, приймають сонячні ванни, полягали, дрімають. Розумієте? Тобто це теж важливо, не обов'язково їм зараз стояти всередині стайні без сонця, а сонце ще плюс дає їм вітамін Д, то взагалі супер для них. Тобто, але це вже такі моменти, на які ви самі прийдете під час цього, під час цього бізнесу, скажімо так. Та він не, не легкий, не легкий вид справи, але тим не менше, щось зробити треба, всі мільйонерами не будуть ходити. Тобто, якось так. Машка, кобилку купили восени. Ходи сюди, ходи. Ходи сюди, маленька. Білий. Тебе Машка не нервує, ні? Машка. Нагла кобилка така капець. А от така ручна дуже. А, а так. Хто тут господар, бачите? Ну, а ну не бийтеся. Не бийтеся. Машка.
<laughs> Машка нагльошка. Кобилочка. Ну ти красуня, красуня. Ти зразу його бити. Та він тут господар в тому стаді. То не ти тут господиня, ти чемна будь. Наш шарлачок, племінний бичок. Так набрав. Ми його брали. Він мав триста кілограм, я думаю, зараз має під шістсот. Під шістсот плюс-мінус. От. Машка, я тебе зараз вкушу. Ти що робиш? Нечемно. <laughs> І такі то справи. Бо ми від, відійшли від теми. Ще раз закріпимо. Приміщення, велике просторе на окраїні села, е, багато корму, любого, неважливо, сіно, зернові чи сіно і зернові. Так? І третя порода. Конкретно, або ви займаєтесь молоком, або е, м'ясний напрям. Так. Е, це м, я сам собі якби виділив такі три основні моменти, з чого треба починати. Можливо, у вас ще є свої думки, можете написати в коментарях. З радістю прочитаю і відповім на кожен коментар. Дякую. А вже в наступному відео, відео постараюся записати м, плюси і мінуси, тобто переваги та недоліки вільного утримання на глибокій підстилці. Так що всім мирного неба, будьте здорові. Па!